Що думаєте про фламінго, котре не зовсім рожеве, але колись таким було? Ну, мається на увазі ракета сама.
Непогана, непогана ракета, що я можу сказати. Дійсно, у цій історії є багато м, таких моментів, які в публічному просторі, в інформаційному просторі не варто було б обговорювати, якби на це не було дано зеленого світла. Тобто ми зараз говоримо про цю ракету тільки тому, що на це було дано зелене світло, що ЗМІ, західне, до речі, ЗМІ, опублікувало відповідне відео, фото, матеріал щодо цієї ракети, і з відповідно з цього вже були зроблені висновки щодо характеристик, можливостей і так далі. А росіяни почали шукати місце, де а, велась зйомка. І тут питання дійсно, чи це було, а не спеціально це було зроблено, щоб ввести росіян, по-перше, в оману, а по-друге, ну, хто сказав, що знімали учора, чи тиждень тому, чи, ну, наприклад, навіть місяць тому. А Володимир Зеленський неодноразово говорив, що в нас є серійне виробництво крилатих ракет, що воно з'явилося. І казав він це також не учора, не тиждень тому і не місяць тому. Говорять це з минулого року, що в нас є, сері... є ракети, крилаті ракети, ми плануємо серійне виробництво, називалися цифри. Також було і про балістичні ракети сказано. Ну, от ми і побачили цю ракету. Ну, я думаю, що багато аналітиків багато чого вже сказали, експертів багато що сказали до цієї ракети. Я скажу тільки одну річ, про яку не говорив ніхто.
Угу.
Хоча, дивлячись на цю ракету, це можна сказати, навіть не користуючись якоюсь інформацією офіційною, це і так ми все бачимо. Це мобілізаційна ракета. І це дуже добре.
Що це значить?
Це, а це значить, що вона дешева, це значить, що вона дуже швидко виробляється, і її може бути дуже багато.
А на основі чого ви робите такі висновки?
Ну, тому що фактично ця ракета, вона використовує досить прості елементи пускової установки. Вона має двигун від наших літаків, наші двигуни А І. Це досить, досить такий різно... Ну, він розповсюджений, цей двигун, в ньому нема проблем для того, щоб виробляти. Це для легких літаків саме розроблений, і він дозволяє розвивати дозвукові швидкості. Це бойова частина, яка, в принципі, досить потужна, але при цьому і досить цікаво вона зроблена, вона має деякі такі ознаки бетонобійні. Тобто це такий, ця ракета, це такий собі конструктор, зібраний з різних елементів, яких в нас, в принципі, багато, і Основне, що зробити, це потрібен був каркас. І оскільки це каркас, це саме ця ракета крилата, те, що ми бачимо на фото, а, то можна зробити висновки, що це буде збиратися в форматі Лего.
Угу.
А, саме, саме, ну, це ми бачили по всім тим фото, не тільки по цьому фото, по іншим, які публікувалися. Ми досягли цього за, е, у порівнянні з тим, що росіяни досі не зробили свою власну мобілізаційну ракету. В них досить дорогі і такі енергозатратні в виробництві крилаті ракети Х сто один, три М чотирнадцять «Калібр» та навіть «Іскандер-К». Е, так само це досить проблема ракета в виробництві. А, окрім цього, найважливіший ще момент – це те, що її характеристики краще, аніж навіть у «Томагавка». У цієї ракети
Так, це, це цілком потенційно, знаєте, от напрошується такий висновок, що це потенційно найкраща ракета у світі крилата, тому що найбільша дальність, найбільша вага бойової частини заявлена тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Я подивився, спеціально звірив, це навіть більше, ніж у Х двадцять два е, російської, ну, радянської ще ракети, вбивці, яка мала бути вбивцею авіаносців, там дев'ятсот шістдесят кілограмів бойової частини. Тут
так, і з урахуванням ще того, що у Х двадцять два взагалі точність не про що. От куди вона полетить, кудись туди. По факту це так. То тут можна сказати, що ракета буде е, високоточною. Вона достатньо високоточна. «Фламінго», ми бачимо про, ми бачимо руління, яке відбувалося на відео. Ми більш ніж пев-, я більш ніж впевнений, що ми отримали технології по наведенню. Тобто це достатньо буде високоточна зброя. А навіть відхилення п'ятдесят-сто метрів від цілі, ну, вибачте, але тонна бойова частина, більш ніж тонна бойової частини, п'ятдесят-сто метрів нічого не вирішує. От Х двадцять два може відхилитися на п'ятсот метрів, чи навіть інколи на кілометр, і більше вона відхилялася. Це проблема. А для цієї ракети п'ятдесят метрів це навіть не відхилення. Але я думаю, що там навіть і менше буде помилка при ураженні. Отже, дешева, великій кількості мобілізаційна ракета, яка має характеристики краще, ніж у «Томагавка». Ну і, звісно ж, пускова, сухопутна пускова – це свої моменти. Це свої моменти, які дозволяють достатньо непомітно о, робити пуски. Допоки пуск не буде зроблений, ти не знаєш, де буде відбуватися цей пуск. У той час, як росіяни для того, щоб запустити свою Х сто один, повинні підіймати у повітря Ту дев'яносто п'ять, який летить а, півтори години, інколи навіть і більше, до своєї пускової локації, там здійснює пуск, потім ракета ще годину чи півтори летить е, до цілі в Україні.
Ну, тобто десь ми знаємо, що будуть відбуватися пуски десь за три години, як це від, як відбувається влучання в ціль чи збиття. Так само, як пуск відбувається ще за годину чи за півтори години, як відбувається влучання. І ми вже всі в очікуванні. А сухопутна складова, сухопутна пускова, вона дозволяє робити, ну, досить несподіваний пуск звідки завгодно. Куди пускову привезуть, звідти її запустять. Це можуть бути, ну, я не знаю, це може бути якась Західна Україна, якась локація в Західній Україні, а може бути Харківщина, Сумщина та навіть Чернігівщина. І куди воно полетить, хто зна. Знову ж таки, для цієї пускової нема обмежень, на відміну, наприклад, як для того ж самого Ту дев'яносто п'ять, для якого так чи інакше, але є обмеження локації, з якої він здійснює пуски.
Знаєте, мене просто дивує, навіть якщо ми ще дивимося це відео, якраз Фламінго, мене дивує трішечки ось така накручена історія по тому, що навіть показують, ну от Chief Technical Officer компанії Firepoint Ірина Терех. Зазвичай просто, коли ми говоримо про такі системи та озброєння, я просто знаю виробників, які впливають на поле бою, вони себе взагалі світити не хочуть. Вони мені кажуть: Василь, ми хочемо жити просто, ну, типу, реально, це, це стрьомна історія себе світити. І е, я просто бачив потенційну тезу того, таку теорію, чому взагалі Firepoint, виробник цієї ракети, пішов у паблік, щоб, мовляв, натиснути на державу інформаційно, показавши, що така ракета є, купуйте її в нас, тому що вони вклали дуже багато грошей у її виробництво. Ну, то це не ок з усіх міркувань, якщо чесно, так от подивитися. Це, це дуже не ок, якщо ще ми відкриваємо обличчя людей, які, ну, наражаються, по суті, що на небезпеку, і виробник себе не наражає на небезпеку. Я хочу вірити, що все окей, що це все продумано, але, але ну, погодьтеся, якось воно це все дивно. То такий от дуже великий інформаційний шум щодо Фламінго цього тижня.
Так, є ось такі моменти, але знову ж таки, було дано зелене світло. Чим керувалося, коли давали зелене світло саме на такі зйомки, а саме на таку презентацію, мені невідомо. Ну, рішення не я ж приймав. Але якщо е, показали саме те, що показали, я також думаю, хочу в це вірити, е, що все було узгоджено, і кожен знав, на який ризик він йшов. Тобто е, мета цієї презентації, вона зрозуміла. Чи були продумані усі запобіжні, е, запобіжники? А, я думаю, що так. Маю надію, що так. Бо дійсно після того, як м, було вбито одного з офіцерів ес бе у в Києві, і тільки потім вже розпочалось полювання на його потенційних кілерів, виникає, може виникнути багато питань. Але маю надію, що були зроблені відповідні висновки.
Е, як аргумент ця ракета, якщо справді вона має е, в можливостях тисяча сто кілограмів бойової частини, це аргумент на що замах, скажімо так. Бо знаєте, навіть цього, навіть цього тижня я вже читав такі <laughs> публікації від ізраїльтян, які відстежують іранське інформполе, і там іранці навіть збентежилися, тому що вийшла така інформація, що типу три тисячі кілометрів радіусу дозволяє дістати Тегерану.
На все.
І іранці такі збентежилися, кажуть, ви бачите, що робить Україна? Ну, звісно, що ніхто не рахує, це, це не радіус три тисячі кілометрів, це дальність. Радіус буде значно менший, тому що ракети ніколи не літають по прямій, вони літають зигзагами, скажімо так, для того, щоб долати, летіти в ті коридори, які розвідка виявляє як потенційно більш принадні для таких польотів. Але, ну, от кажу, тегеранці навіть і там, іранці, ну, по Тегерану вже так збентежилися. А, а от в, конкретно в російському контексті, про що ми можемо говорити? Загроза для чого і, і куди, і чи варто взагалі?
Ну, хоча б почнемо з Татарстану.
Алабуга, да?
Ну, а чому б ні? Чи навіть не тільки Алабуга, та ж той самий Іжевськ, Купол. Тобто там цех один пошкодили, але пошкодили чим? Цех був пошкоджений за допомогою ударного дрону, у якого потужність бойової частини набагато менша. А тут, якщо прилетить тонна, ну, я думаю, підприємство йому його відновити буде дуже важко. А якщо, а якщо прилетить дві-три ракети, то взагалі можна забути про купол. До того ж, ми знаємо, якими засобами протиповітряної оборони захищаються підприємства. Це З Р К Тор-М два. Бачили відео, як намагалися саме з цієї системи збити е, наші ударні дрони, які прямували до Іжевська, і результат, і результат по куполу так і прилетіло. Тобто З Р К Тор-М два не впорався з цією задачею. Ну, так само, як і з ситуацією щодо е, Алабуги. І досить великий е, об'єкт, підприємство досить велике, е, ударних дронів треба багато, але якщо прилетить три-чотири фламінго, то можна і забути вже про це підприємство і про на деякий час про Шахед сто тридцять шість. Звісно ж, Росія не відмовиться від цього засобу терору, вона все одно буде його використовувати, купувати у Ірану, нові, налагоджувати нове підприємство, відкривати нові лінії виробництва, але на, на Алабузі можна буде поставити хрест, якщо туди прилетить три-чотири фламінго. Ну і інші об'єкти, аеродроми, наприклад. Ми ж, знаєте, ми не знаємо до кінця, ну, тактико-технічні характеристики нам відомі, але нам сказали, от бойова частина, так, тонна сто п'ятдесят. Окей, тонна сто п'ятдесят. А що за тонна сто п'ятдесят? Тонна сто п'ятдесят чого? Осколково-фугасна бойова частина? А що, якщо там якась термобарична суміш? Ну так ця тонна сто п'ятдесят це взагалі буде як тактична ядерна зброя, можна так сказати, міні-тактична ядерна ракета, якщо це термобар.
А, уявимо собі такий варіант. А якщо це касетна бойова частина, її можна відправляти по аеродрому. Тобто зараз, якщо брати загально ось ті варіації ракет, які є в світі, і о, усі перелічувати їх модифікації: касетна бойова частина, об'ємно детонуюча бойова частина, термобарична і так далі, і таке інше, то ці фламінго дійсно можуть бути використані в достатньо такому різноманітній варіації по різним об'єктам, навіть укріпленим бункерного типу, а якщо використовується якась бойова частина бетонобійного типу.
А, ну, бачите, тут е, теж наші глядачі пишуть, що таких ракет по Москві шансів небагато, а от Єлабуга реальний варіант. Я, чесно кажучи,
Ну чого це, чого це небагато <laughs> шансів? Хвилиночку. А по Москві прилітають наші ударні дрони, по об'єктам в Московській області, по самій столиці прилітають. А як це сталося? Там одна з найкращих ешелонованих П П О в Російській Федерації, але тим не менш навіть її можна прорвати. Уявимо собі таку ситуацію, коли по Москві починає летіти одночасно сто, сто п'ятдесят, двісті дронів. Можемо ми це влаштувати? Я думаю, що можемо. В нас такі можливості є. Трохи позачекаємо, не відправляємо по ен пе зе декілька днів дронів, і от в нас буде відповідна кількість. Відбудеться процес розряджання. Розряджання П П О. До речі, от ми заговорили зараз про дрони, такий невеличкий офтоп. Знаєте, багато говоримо про фламінго, і це класно, це правильно, але все одно треба повертатися до питання, чого ми не використовуємо по території Російської Федерації дрони-приманки. Чому ми не виробляємо дрони-приманки, чому ми їх не використовуємо?
дрони згоден.
Що не так? Що нам це заважає?
А ви впевнені, що ми їх не виро-, ну, ми їх не використовуємо? Просто, може, ми не знаємо.
А, ми не знаємо, але тут ось який момент. Е, якщо е, пожити в профільних пабліках е, в Російській Федерації хоча б тиждень, а я там живу не тиждень, я там живу з дві тисячі чотирнадцятого року, а то о, побачити весь спектр тими засобами ураження, які вони знаходять рештки і ідентифікують, що це таке. Так от, жодного разу ще не було, щоб вони ідентифікували щось на кшталт а, дрона-приманки. Жодного. Усі дрони, вони бойові. А, тобто зробити якусь а, фігню з пенопласту, засунути туди лінзу Люненберга і відправити в кількості сто-сто п'ятдесят, як гербери та пародії, хоча вони зараз і на гербери і пародії намагаються ставити бойові частини, але невеликої потужності.
О, оце наступна тема буде нашої зараз розмови.
Так, але е, От саме питання, дронами-приманками розряджати їх засоби П П О, ударними дронами також, а потім відправити другою хвилею з невеликим люфтом, якраз десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, так, ну, це той, хто робить ось такі плани, він знає, як це зробити, щоб одночасно в повітряний простір заходили з різною швидкістю, різні за функціонабельністю засоби ураження, але щоб перенавантажити ті засоби П П О, щоб це відбувалося одночасно, або з люфтами там десять хвилин, п'ятнадцять, тридцять хвилин, щоб відбувся процес розряджання основної частини, і тільки потім вони зрозуміли, що в них ще не, не кінець е, навали.
Просто давай.
І е, таким чином, ну, двадцять-тридцять фламінго, якщо з'явиться в повітряному просторі Москви після нальоту сотні, двох сотень або трьох сотень е, дронів, ну, я думаю, шансів багато. І Фрунзенську е, набережну роздовбати, і е, по е, Лубянки вжарити. Ну, в принципі, по тим об'єктам, яким треба. Я не кажу, що треба обов'язково Спаську вежу, нафіг вона кому потрібна. Хоча як символ це було б дуже цікаво побачити, як буде зруйнована Спаська вежа, і там місія не виконана, ну це вже може бути сказати повторення. Але тим не менш, це цілком можливо.
Ви згадали про те, що росіяни на свої гербери, дрони-приманки ставлять зараз бойову частину. Про це буквально сьогодні повідомили. Ось таку герберу з ось такою бойовою частиною було сьогодні знайдено. А взагалі я би хотів поговорити і про використання російських дронів, і про той обстріл, який відбувся цього тижня. Позавчора це... Ні, вчора. Вчора? Вчора, вчора, я вже заплутався в датах. Вчора це було більше п'ятисот повітряних цілей з боку противника, балістичні крилаті ракети, ракети морського базування, ракети повітряного базування і дрони в великій кількості. п'ятсот сімдесят, здається, дронів було, ну так же точно не скажу. А суть в чому? Суть в тому, що росіяни вчора використали дуже таку широку географію. Це так непритаманно, не, непритаманно, скажімо так. Географію від Запоріжжя і Черкас до Закарпаття і Волині. Це перше. А друге, а чого ви думаєте, ну от вони якось так не, не так активно обстрілюють? Ну, тобто, якщо ми беремо за константу ту інформацію, яку подавав ГУР, що росіяни десь близько двохсот дронів е, різного типу, і приманок, і шахедів, а може зараз уже трошки більше виробляють на добу, то це означає, що вони суттєво економлять свій боєресурс, е, обстрілюючи лише там раз на тиждень п'ятьма стами дронами.
Я б навіть сказав би, раз на два тижні це відбулось, майже на три. Раз на три тижні це відбулось, настільки масований а, нальот, не кажучи про гібридну компоненту ракетних ударів, а, готується до двадцять четвертого серпня. Особисто моя думка. Або другий варіант. Ні, те, що вони до Анкоріджа намагалися не каталізувати е, ці події, щоб не привертати увагу, там, е, на Київ полетіло двісті-триста дронів, а Київ в вогні, в Києві працює П П О, одразу дочка Кіта Кел...
Угу.
донька а, Кіта Келлога починає строчити пости, батько, подивись, що відбувається і так далі. Тобто привертає увагу безпосередньо з оточення а, Дональда Трампа. А, Кіт Келлог якісь коментарі починає робити, ЗМІ починають писати, як Київ в вогні. А з іншого боку, коли по всій країні пролітає п'ятдесят-шістдесят дронів, десь там влучили, десь не влучили, ну, те, це таке собі. А, на жаль, не, не треба якось змін, зменшувати, применшувати е, ось такі моменти, але для західних ЗМІ це так є. Для західних ЗМІ щось велике, масштабне по столиці в Україні – це важливіше, аніж там прильот десяти-двадцяти дронів по Харкову. Насправді, на жаль, чи по Одесі.
Угу.
Хоча, ну, там в залежності від того, що за ЗМІ, там, якщо Греч, Греція або Італія, вони досить так до Одеси тепло відносяться, одразу починають греки дзвонити або італіянці щось там питати. А, тим не менш, в, вся увага основна прикута саме до столиці. І тому вони невеликою кількістю, але займалися цим терором протягом трьох тижнів, не привертаючи особливої уваги західної преси. Після того, як пройшов Анкоридж, після того, як е, закінчилась зустріч на Алясці, е, і відповідно акомпанементом е, до зустрічі Зеленського з Трампом і європейськими партнерами, відповідно, був масований удар. Це ось така відповідь. Це звичайна, звичайні дії, передбачувані дії з боку е, Російської Федерації. До речі, до того не п'ятсот, але двісті вісімдесят засобів, якщо не помиляюсь, більше, десь приблизно двісті п'ятдесят чи десь так дронів, чи двісті сімдесят дронів було на дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте серпня. Тобто, фактично, після Анкориджу пішло-поїхало використання великої кількості дронів. Зараз буде перепочинок в них, підготовка. А я думаю, на двадцять четверте серпня буде і масований нальот дронів і гібридного формату, ну, комбінованого, перепрошую, а також комбінований удар е, ракетний. Тобто Росія повертається до звичайної справи, до терору.